Сьогодні вночі 3 ранку наше місце зазнало чергового обстрілу. Це, як зазвичай, вже звикли, це балістика. Було чотири вибухи, дві локації. На жаль, є постраждали, п'ять поранених. На щастя, дуже доволі, що немає у нас загинувших, але ми бачимо, що постраждала наша комунальна техніка, постраждали міські автобуси. Шкільні автобуси. Бачимо, що ворог тероризує місто, ворог тероризує Україну, Донеччину. Б'є виключно по мирним будинкам. Працюємо. Всім людям буде надана допомога. Наразі на сьогодні, на сьому ранку в нас 38 звернень, 6 багатоповерхівок постраждало і 17 приватних домовологів. Тому всім надамо допомогу. Всі п'ять постраждалих амбулаторно, це хто по травмі, бо допомогу і амбулаторна ліпусі.